Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас в Євангелії, в програмі «Євангеліє на кожен день» на нашому каналі Віче. Ми продовжуємо з вами читати Євангеліє від Марка. Я, протоієрей Володимир Давидов, проведу цей час з вами, зачитаю та будемо разом міркувати над тим, що ми почули в словах Божих, які записані в книгах євангелістів Матвія, Марка, Луки та Іоанна Богослова. Давайте почнемо. Одного разу запитують Ісуса фарисеї та книжники: чому не ходять учні твої за переданням старців, але невмитими руками їдять хліб? Причому ми з вами цей уривок, кінцівку вчорашнього уривку, якраз становили оці слова. І сьогодні якби таке з-за такта знову починаємо, прочитуємо ці слова фарисеїв, які звертались до Христа, але далі переходимо і до наступної, ну якби продовжуємо. Тобто для того, щоб був цільний фрагмент Євангелія, взяли якби вчорашні слова, щоб не було дуже порваний такий фрагмент євангельський. Він же сказав йому відповідь: добре пророкував Ісая про вас, лицемірів, як написано, цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє далеко знаходиться від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. Давайте ті, хто, можливо, хто вчора не чув, а сьогодні до нас доєднався, ми повторимо те, якби, що хотів сказати Христос. І що, тобто фарисеї Христу дорікнули за те, що учні порушують передання старців. Тобто не закон Мойсею, але якби ті закони і приписи, які встановилися, як правила в іудейському суспільстві і були теж обов'язковими до виконання. Так от Христос викриває фарисеїв і книжників в тому, що вони людські мудрування, людські передання і правила, які вони самі придумали, або їхні там предки, саме поставили в один рівень з законом Мойсеєвим. І далі Христос, те, що ми вчора не читали, Христос і пояснить ще більшу трагічність того, що відбувається, коли ми людські знання, людські, вірніше не знання, а людські закони, які претендують стати законом Божим, якби людина, встановлюючи якийсь закон чи традицію, посилається на те, що вона встановлює Божу традицію. Як таким чином викривляється взагалі релігійне сприйняття, релігійне життя, тому що людина може дійсно бути передавачем, так би мовити, Божого Божої волі, як це були пророки, як це були патріархи іудейського народу. Але, з іншої сторони, людина може ліпити, ну, саму справжню отсебятину. І коли ця така людська творчість стає в рівень закону, звичайно, це призводить до трагічних наслідків, особливо в духовному житті. Так от, і Господь відповідає про те, що так, фарисеї на загал і якби в загальних словах дійсно ставились з повагою до закону Мойсеєвого і словами шанували його і нібито виконували, ну, на словах. Але Христос говорить, що серце їхнє було далеке від виконання закону Божого. Тобто одне діло говорити, а інше діло, як ти живеш, про що свідчать твої вчинки. І це ж і нас стосується. Ми можемо 1500 раз казати в день, що ми християни, що ми православні, що ми супер-супер канонічні, найканонічніші, а всі інші в пекло підуть, а ми тільки спасемося. І дуже багато це можна говорити раз, і щодня, але жити можна, уподібнюючись тим же фарисеям, лицемірам, і жити навіть в дечому гірше, ніж язичники. Тому що і у язичницьких вірувань є якийсь кодекс моралі, честі, є ті якби крупинки істини, які, ну, в принципі, перебувають в людському розумі <laughs> у кожного, якісь загально прийняті норми. І будучи навіть не православним християнином, навіть не християнином, а сповідувати, то візьмімо буддизм, чи там синтоїзм, чи той же іудаїзм, можна бути порядною людиною, а можна бути християнином, як я кажу, 1500 разів про це всім розказувати, як ми віруємо, прочитувати 20 канонів в день, Євангеліє одне, ціле, так, перечитувати, але, ну, вчинки можуть бути наші досить нехристиянськими. Через це Господь і говорить, що все, ну, докоряє фарисеям, що на словах так, все чітко, все класно, а в серці серце сповнено гріха, лицемірства і тому подібних пристрастей. І от Христос продовжує: «Бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтесь передання людського обмивання чаш і кухлів і багато іншого цьому подібного робите». Тобто, ну, більше приділяєте уваги в тому, щоб зовнішнє проявляти свою благочестивість, а от за внутрішньою чистотою не слідкуєте. І казав їм: добре ж ви відкидаєте заповідь Божу, щоб передання свого додержуватися. І от те, що ми вчора, ну, якби не звучав фрагмент, і те, що Господь пояснює, Мойсей бо сказав, тобто посилається на закон Мойсеїв, закон Божий. Шануй батька свого і матір свою. Тобто посилається на заповідь Божу, конкретно одну з 10. І хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Тобто не тільки треба шанувати, але й взагалі повністю заборонено хулити батька і матір. Тобто це взагалі така людина піддається, ну, грубо кажучи, знаєте, прокляттю. Так би не сказано, але нехай смертю помре. Ну, тобто заповідь Божа говорить, закон Мойсеїв говорить про те, що ця людина достойна смерті. І далі Христос продовжує. Ви ж кажете, хто скаже батькові чи матері корбан, тобто дар Богові, те, чим би ти від мене скористався. Цьому ви вже потураєте нічого не робити для батька свого або матері своєї, скасовуючи слово Боже переданням вашим, яке ви встановили, і подібно до цього багато чого робите. Тобто Христос зразу ж приводить приклад. Тобто, відповідаючи фарисеям і книжникам на докір про апостолів, він відповідає іншим прикладом. Є заповідь Божа про шанування, п'ята заповідь Божа про шанування батьків. Але є ще оці передання старців, або якби приписи релігійні, які стосуються релігійного життя. І чого вони стосуються? Тобто і Христос приводить цитату одного з цього передання старців, яке говорить, що якщо хто в тебе з батьків попросить чогось, ти можеш йому сказати корбан, і тоді ти йому нічого, що в перекладі корбан слово означає дар Богові. Тобто ти можеш сказати, це посвячено Богові, я тобі нічого не хочу, я тобі не можу це дати. В яких випадках, ну взагалі ситуація трішки така, знаєте, як штучна. Але, ну, допустимо, погані відносини у сина з батьками. Так як, в принципі, в Іудеї всі жили родинами, сім'ями поруч, звичайно, може виникнути ситуація. При поганих відносинах батьки щось хочуть попросити у сина, а син не хоче давати. Але ж він, ну, наприклад, там, профінансувати батькові, бо не вистачає йому для чогось, там, купити отару овець. І якби по шані, тобто у сина може бути ці кошти, але він не хоче давати. Ну, в погані стосунки. Як уникнути синові? І от припис старців, ці передання старців, у законників є таке, ну, була така лазейка, яка допомагала не порушувати заповідь Божу, а яка її просто скасовувала. Яким чином? Людина могла сказати, що я це посвячую Богові, тобто це корбан. От батько, ти до мене, ну, батько приходить до сина і каже, дай мені стільки-то там 100 динарів, так? Чи там 300 динарів. А ти не хочеш давати. І ти кажеш, це посвячено Богу, я обіцяю це дати Богові. Тут виходить як? Що фарисеї, нав'язуючи цей закон, такий людський, для іудеїв, з однієї сторони допомагали якомусь іудею не допомагати своєму батькові. Але тим не менше, іудей же обіцяв це Богові, цей чоловік, який не захотів батькові, він говорив, це дар Богові. І рано чи пізно він мав віддати це Богові. Яким чином? Віддати це до храму Єрусалимського. Ну а фарисеї ж були якби у кормушки храмової, по суті. Садукеї і фарисеї. І законники в тому числі. Ну, якби це все одно такі, знаєте, касти, які там, партії, які ділились між собою, але всі були у храмової кормушки. Тобто всі отримували з цього матеріальну вигоду. І от, якби допомагаючи через конфліктність між сином і батьком, навпаки, якби не допомагаючи якби залікувати конфліктну ситуацію і взагалі вирішити конфлікт, а ні, вони допомагають при конфлікті уникнути виконання заповіді Божої, але тим часом і грали собі на руку, тому що вони через це збагачувалися. І це, ну, так воно і було. Людина змушена, якщо вона Богові пообіцяла, рано чи пізно вона, допустимо, візьмемо, да, тих 300 динарів, вона мала віддати в будь-якому випадку. Ну, тобто це вже все, ти присвятив Богові. Тобто грали на сімейних відносинах і на цьому збагачувалися. Як Христос уже викривав також фарисеїв, що вони заставляли якби переписувати вдів, нібито опікуючись ними, заставляли переписувати їх своє майно на них. І тим самим теж збагачувалися. Тобто ми бачимо, де вже навіть два випадки в Євангелії, коли ми можемо зробити висновок, ну, плюс-мінус, припущення візьмемо, навіть, добре, не будемо робити висновки, ми там не біблеїсти, а от припущення того, що, в принципі, фарисеї були досить, ну, такими алчними людьми, жадібними щодо влади, що і також до грошей. А тим більше, що у фарисеїв і садукеїв була, ну, якщо з приводу фінансів, і матеріального забезпечення була така, ну, конкуренція, тому що садукеї очолювали найвищу верхівку влади релігійної, так, то це були первосвященики, і вони були з багатих сімей, багатих родів. А фарисеї це, ну, якби могли, не обов'язково були багаті, тобто це була нижча ланка, але яка теж хотіла якби і мати і владу, і мати достаток. І от Христос приводить так приклад, що з одної сторони є заповідь Божа, а з іншої є припис людський, такий передання старців. І передання старців, виходить, нівелює саму заповідь Божу і скасовує. І в цьому якби і саме є проблема, що фарисеї до цього довели іудейський народ, що можна було людськими, такими нібито церковними, релігійними звичаями повністю скасувати, ну, одну заповідь, потім іншу заповідь, другу, третю, четверту. І таким чином, <laughs> ну, якби ми бачимо, яке відбувається викривлення, релігійне викривлення релігійного життя іудеїв того часу. А хотів би ще зазначити, що оце слово корбан, тобто дар Богові, і таким чином, ну, це те, що я сказав, ситуація трішки штучна. Виходить, ну що, невже людина, ну, геть нерозумна і розуміє, що не давши батькові, ну, наприклад, так, ситуацію, не давши батькові, а пообіцявши храмові, ну, Богові, він не розуміє, що він все рівно ці 300 динарів він втрачає. І тут є, ну, якби через це ця ситуація трішки штучна, як на мене. Думаю, ви з цим теж погодитесь. Ну, якби, ну, звичайно, фарисеї своїм авторитетом давили, що краще, от, якщо в тебе з батьком погані стосунки, краще присвяти це Богові і не давай йому. І тому, ну, грали на почуттях людини. Але і у людини, якби, теж ж голова на плечах. І виходить, що, ну, штучне пояснення. Проте є інше ще розуміння, тому що слово «корбан» є як дар Богові, і використовується це слово пояснення, і те, як ми пояснили. Але є ще пояснення цього слова як клятва, яку не можна відмінити. В чому полягає суть цього слова? Людина, знову малюємо ситуацію. Ми, до речі, це проговорювали з вами, коли читали цей же фрагмент у євангелиста Матвія. Хто з нами був тоді, ну, якби якогось там дня, літом це скоріше було, ми зустрічалися з вами і прочитали, можливо, хтось і пам'ятає. Так от, В чому полягала суть? Людина, наприклад, з батьком в конфлікті. Син з батьком. Батько приходить щось, і син йому відповідає: клянусь, що не буде взагалі, ну якби в сварці перебувають, він каже, таке зворот, щоб я тобі ще колись хоч щось дав, клянусь цим. Ну, клянусь, що я тобі, ну, тобто, ніколи більше нічим не допоможу. Ну, тобто, дістав ти мене так, все, нічого не хочу, клянусь тим, що я тобі ніколи нічого не дам. Тобто, таким чином. І виходить, що, ну, через деякий час, наприклад, батько з сином помирилися. І син, в принципі, хоче батькові, ну, якби батькові позичити ті гроші, які він у нього просить, наприклад. Допомогти. Хоча в серцях при сварці, знаєте, коли емоції беруть верх, ми вже відключаємо наше раціо і говоримо дуже багато дурниць під час емоцій. І слова вириваються ті, які ми потім дуже сильно шкодуємо. Я думаю, в кожного з нас не один раз були такі ситуації в житті, коли ти шкодуєш про те, що було сказано, як то кажуть, в серцях. Тобто на повишених тонах, коли у нас дійсно зашкалюють емоції. Так от, людина сказала, що батькові, і підтвердила це клятвою, ну, теж в серцях. І тут син і батько помирилися, і син хоче якби допомогти батькові. Ну, він шкодує про те, що він сказав. Ну, прийшло розкаяння. І здавалося б, що духовні лідери могли б тільки порадуватися, що ось в тебе є вже ну, що конфлікт вирішений, що в сім'ї мир, порозуміння, взаємодопомога, що нормальні відносини в сім'ї. Тобто сім'я міцна, така одиниця іудейського суспільства, іудейської громади. І це логічно, так? Все відносини у всіх, все добре. Один одному допомагають і все. Але ж ні. Що каже фарисей, який чим відрізняється книжник і фарисей? Законництвом, буквоїдством. Керуючись тим, що книгою чисел, в якій сказано, що якщо хтось пообіцяє Богові, вірніше, поклянеться, що має, ну, що буде робити чи не буде робити, він має цю поклянеться Богові, то він має, ну, клятва взагалі, якщо клянусь, то це стосувалося, в принципі, що ти клянешся перед Богом. Ну так, в загальних рисах. Там ще були свої ділення. Клявся ти землею, клявся чи ти Богом. Ну там дуже багато нюансів були з приводу клятв. Це ми теж з вами колись уже розглядали і свого часу розглянемо. Я не буду так в сторону теми йти. Так от, тобто в книзі чисел сказано, що якщо хто поклянеться, має дотриматись клятву будь-за що. Ну, якби, щоб не бути клятвопреступником і виконати, і має її виконати.
На цих словах фарисей що казав? Людина приходить і каже, я от не знаю, я тут поклявся, мене навчили, що клятви треба дотримуватись, але я тут посварився з батьком і сказав йому, що клянусь, що йому більше ніколи нічим не допоможу. І фарисей що каже? Ти не можеш. Ти не можеш батькові допомагати. Ти поклявся. Ви тільки подумайте, як вони перевернули Писання святе. Тобто придумали людську, це вже не мудрість, а глупість, дурість. Придумали, возвели її в чин якогось, так би мовити, релігійного, а насправді псевдорелігійного значення, як закон релігійний, і цим людським псевдорелігійним законом відмінили п'яту заповідь. Тому що так в числах сказано, що ти маєш дотримуватись клятви. Але я думаю, що якщо ми візьмемо посилання на числа і візьмемо заповіді Божі, які були на скрижалях Мойсеєм даровані юдейському народові, то знаєте, це як в тому випадку, коли ми за кермом і пересікаємо перехрестя. Спочатку самим головним є у нас хто? Світлофор. Потім у нас є головні, після світлофора, якщо він не працює, є дорожні знаки. А потім уже правила нерегульованих перехрестя, коли і знаків нема, ще розмітка є після знаків. Так от, виходить, що те ж саме відбувається. Є книга чисел, яка входить в п'ятикнижжя Мойсея, але є заповіді Божі. І не може слова з чисел анулювати заповідь Божу шанування батька і матері своєї. А фарисеї ні, кажуть, ні, все, ти поклявся, все. Забудь, що в тебе є батьки і що ти їм маєш допомагати. Ти сказав, сказав, ну якби слово не воробей, вилетиш, не поймаєш. Так от, Христос, і, в принципі, отут більш логічне розуміння цього слова «корбан», тобто не стільки дар Богові, скільки клятва, яку ти сказав, яку ти не можеш відмінити. Тобто не дар Богові, а клятва перед Богом, скоріше так. Тобто це теж слово має таке значення. Воно має два. Через це ми і розглядаємо два варіанти. І от другий, він дійсно більш такий, знаєте, реалістичний. Реалістичне це пояснення, якщо ми використовуємо друге значення цього слова. І якщо ми це беремо до уваги, друге значення, то дійсно Христос і говорить про те, якби докоряє фарисеям, про що сказав перед цим, привів приклад і докоряє, що ви закон людський, те, що ви самі придумали, ви поставили вище закону Божого. А це недопустимо. Ну, це взагалі, ну, нікуди не годиться. І це веде тільки до загибелі і до, ну, такого псевдодуховного життя, псевдорелігійного, тому що навіть ми можемо про іудейське суспільство більше говорити в категоріях релігії, чим духовності, тому що духовність, ну, вона там мало відображена, особливо за часів Христа, і якщо ми беремо навіть саме Святе Євангеліє. Тобто там більше ми бачимо, що іудейське суспільство, воно було, ну, з духовністю були великі проблеми. Тому що фарисеї, знову ж таки, ми повертаємось до того, що цими переданнями старців, тобто таких же самих фарисеїв, як і вони, викривили духовне життя людей. І духовність зникла. Можливо, хтось сам собі і вибудовував якесь духовне життя. Але так, як ми бачимо, ні, звичайно, навіть ті ж моменти, коли люди приходили з покаянням, з проханням, коли ми знаємо, там той же апостол Нафанаїл молився під смоковницю, тобто, ну, безумовно, було, але це було одиниці. В основному було таке, знаєте, ну, вже, якщо так голосно сказати і так спрощено, то суспільство було атеїстичним. Тобто зовнішня форма була релігійна, звичайно була, і обов'язково, тобто Песах, всі ці кущі, жертви, це все обов'язково. Але це, знаєте, це часто виглядало так, якби приніс жертву, або як в наш час. Поставив свічечку, заказав молебень, хай там батюшка молиться, а я пішов по своїх справах. Я, головне, свічечку поставив і заказав, хай моляться. А там подякувати Богові, але сам не подякую, тому що, ну, мені нема коли, мені треба йти заробляти гроші. І от такого плану. От таке ж саме суспільство було і тоді. Тобто, да, виконати зовнішню частину, але те, що треба над собою щось попрацювати, з собою щось зробити, ну ні, то там такого вже було важко, таке було важко знайти серед людей. Як і, в принципі, часто густо, і ми, буває, уподібнюємось таким людям і невіруючим іудеям. Так можна і інколи зустріти, або в собі побачити невіруючого християнина. Невіруючого не саме по своїх діяннях. Ось чому вчить сьогодні Євангеліє, щоб ми не в першу чергу дотримувались заповідей Божих, а далі слухали те, чому нас вчать святі отці і, ну, якщо так би мовити, соборний розум церкви.
Але першим має стояти Євангеліє. А щоб його розуміти, маємо читати святих отців і взагалі міркувати над ним. Ну, звичайно, чому ми звертаємось до святих отців? Задля того, щоб не почати тлумачити, ну, знову ж таки, від себе, по своїй недолугості. Адже для того, щоб тлумачити Святе Письмо, ми маємо якось духовно і зростати. А щоб духовно зростати, ми маємо і <laughs> тлумачити, якось розуміти Святе Письмо. Так от, що ж стартанути? З того, що хтось має вже досвід розуміння Святого Письма, має досвід духовний. От в цих авторитетів ми і черпаємо розуміння Євангелія. Через це, так, тобто я не від себе ж говорю вам Євангелія, а все-таки перед тим прочитую, читаю святих отців і намагаюся вам передати якусь таку вибрані думки, які мені до вподоби, сподобались, знайшли відгук, і намагаюся передати і вам це. А на сьогодні побажаю вам мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний, поширити наше відео, щоб нас багато більше людей могло побачити, щоб долучалися до вивчення Слова Божого. А також велика подяка спонсорам і прохання ставати спонсорами нашого каналу, щоб ми і далі мали можливість виходити в ефіри. А також не забувайте помолитися за наших захисників. На все добре, до зустрічі завтра.